Яка різниця, як називаються вулиці? Це потребує значних бюджетних коштів. Давайте спочатку, щоб було на столі, щоб до столу було, а потім будемо думати, як називаються вулиці. Власне, ця риторика так само збігається з тим, що ми чули про пам'ятники Леніну. Аж допоки, аж допоки Ленін не почав падати активно по Україні.
Не, не на часі, знаєте, знаєте, оце от аргумент не на часі, я чую точно десь з початку дев'яностих років, коли більш-менш зацікавився цією темою, ще тоді був школярем, але так як виростав в Західній Україні, то на моїх очах теж відбувалося ще тодішні кінця вісімдесятих, початку дев'яностих ленінопади, і постійна відмовка, яка звучала на, від, від органів влади, і особливо центральної влади, і, на жаль, яка підхоплювалася частиною громадськості, не на часі, давайте якось іншим разом, давайте будемо підходити до, до цього трошки по-інакшому. Врешті-решт, це зараз вилилося, власне, ті стихійні процеси ленінопади, які е, показують, що українці таки хочуть розривати з цим радянським минулим, і, на жаль, що влада поки що не встигає за цим бажанням. Взагалі, як все, як відбувалося на Майдані, коли тодішня, е, тодішня опозиція, е, а теперішня влада, як на мене, дуже відставала від е, динаміки розвитку самого Майдану, від, від, від його вимог, від того, що відбувалося на вулиці, це саме спостерігаємо зараз. І наслідком цього, власне, є ті речі, які виливаються в певні стихійні рухи, які не мали би бути стихійними за умови присутності держави. Я маю на увазі такі ніби різні речі, а насправді досить схожі між собою, як ленінопад і сміттєва люстрація. Одна і друге є свідченням того, що якщо не буде якоїсь позиції держави, якщо держава не буде відстоювати свою монополію на вирішення певних проблем, то, відповідно, це буде перебирати на себе громадськість, якщо не буде суду, буде самосуд.